Музею Шептицьких у Прилбичах 10 років. Коли ви заходите до нашого музею, вас зустрічає митрополит Андрей. А по обидва боки від нього є копії намісних ікон з церкви у Прилбичах, у якій він відслужив свою першу літургію як новопоставлений священник 1892 року, і про які він також згадував під час відкриття Національного музею у Львові. За намісними іконами, як ми знаємо, є святилище храму. Таким чином, входячи у наш музей, ви входите у святилище цінностей та моральних орієнтирів, якими жила родина Шептицьких і якими ми ділимося з вами. Хто бажав би привітати наш музей і підтримати наступні його проєкти, посилання на реквізити залишаємо в описі до цього відео та у коментарях.